Один банк на двадцять сім країн. Звучить глобально, але на практиці все простіше. У цьому відео «СамоІнтегруйся» розповідаємо про Європейський центральний банк, структуру, яка управляє грошима Є С. Європейський центральний банк – головний банк Єврозони. Він робить те, що й типові національні банки у країнах, відповідає за кредитно-грошову політику та управляє валютою. На практиці Європейський центральний банк відповідає за випуск євро та наглядає за банками Є С, щоб ті дотримувались грошової та економічної політики Союзу. Також банк підтримує роботу безготівкових платіжних систем по всій Європі, управляє офіційними резервами в іноземній валюті, видає кредити банкам країн-членів, слідкує за інфляцією, тримає ціни стабільними, а також збирає та обробляє статистику. Будівля банку розташована у Франкфурті, а його капітал належить усім двадцяти семи центральним банкам держав-членів Є С. Вони акціонери. Також їхні представники входять до керівних органів банку. Очолює банк голова або президент, якого обирають на засіданні Європейської ради. Із дві тисячі дев'ятнадцятого банк очолює Крістін Лагард. Її на вісім років призначили більшістю голосів. Вона представляє банк на засіданнях високого рівня та міжнародних зустрічах, а також головує у керівних органах банку. Їх є три – керівна рада, виконавча та генеральна. Керівна рада – головний орган прийняття рішень. Вона визначає монетарну політику єврозони і фіксує процентні ставки, за якими комерційні банки можуть брати позики. Керівна рада складається із президента, віце-президента і ще чотирьох членів, призначених на восьмирічний термін лідерами країн єврозони. Окрім них, сюди входять представники національних центральних банків країн Є С. Рішення приймаються колегіально, при цьому кожен член має право голосу, тому, як і в інших органах Є С, питання вирішують демократично. Президент Європейського центрального банку не може прийняти важливе рішення самостійно, а члени ради, хоча і є фактичними представниками країни, але під час голосування вони повинні бути незалежними та представляти інтереси єврозони в цілому, а не лише своєї держави. Виконавча рада складається із президента Європейського центрального банку, віце-президента і ще чотирьох членів із країн єврозони. Вони також входять до керівної ради та, по суті, виконують те, що там вирішують. Генеральна рада банку має консультативну та координаційну роль, а також допомагає підготуватися до вступу нових країн до Є С. Вона складається з президента Є Ц Б та віце-президента, а також керівників центральних банків з усіх країн Є С. Ось так все працює у банку на двадцять сім країн. У наступному відео буде про останню із найважливіших структур Є С. Слідкуйте, дивіться, самоінтегруйтесь.